Ми зараз перебуваємо в Кловській УЗІЗ 8, де ми запустили в рамках роботи лабораторії історичної реконструкції з допомогою наших друзів-партнерів пілотний проєкт, який називається «Лицарська академія. Шлях звитяги». Там багатогранний проєкт, який багато цілей. Це і реабілітація військових через середньовічний бій та спортмеч, це виховання молоді, залучення їх до здорового способу життя. Тут 5 турнірів проходять в один день. От в мене за спиною фінальні бої номінації «Щитмеч» турніру середньовічного бою. Окрема локація, де два лучних турніра проходять. Окрема локація, де спортмеч, історичне фехтування. Тобто сьогодні дуже насичений день, незважаючи на погоду, як ви бачите, атмосфера доволі цікава, яскрава та <laughs> гаряча. Я раніше навіть прям збирав міфи і наративи, які просували наші вороги. Чому? Бо якщо ти не знаєш своєї історії, тобі розкажуть якусь іншу. Тому це теж бій за свідомість. І його теж треба вести, треба вигравати. Дуже вам дякую. Буде вручено переможцям одної з номінацій. У нас сьогодні багато буде переможців, і цей приз достанеться одному з них.
Так, ну цей інструмент називається дуда. Не путати з назвою волинка, тому що волинка – це російська назва цього інструменту. Так в Радянському Союзі називали цей інструмент. Спокон віків в Україні називали його дуда або коза, тому що, як ви бачите, воно робилося зі шкіри кози або навіть вівці там, чи барана.
Про цей інструмент відомо в Україні з 16 століття. З 16 століття. Тобто це не шотландський інструмент, як більшість там людей вважає нас в Україні. Це український інструмент, просто він в різних країнах по-різному називається. А в нас він називається дуда.
Ми приймаємо участь в громадській ініціативі. Ми виступаємо тут як медичний супровід даного заходу і допомагаємо також організовувати. Чому важлива на сьогоднішній день громадська ініціатива, взагалі громадські організації? Це коли люди спільну мету мають і об'єднуються, але в умовах війни, коли заходить ще якась задача, наприклад, взяти КиївГрад, у них, якщо людина мобілізувалася, то вони вже своєю групою починають всяко допомагати. Тобто, коли є об'єднання людей, то багато чого можна вирішувати. Тому, як на мою думку, особливо молодь наша має бути постійно задіяна в громадських правильних ініціативах. І так ми можемо краще вистояти, тому що всі потім знаходять ту спільну задачу, яку є, і ми цю спільну задачу гуртом можемо виконати і зробити її. А якщо ми будемо всі у себе вдома сидіти, тільки на телефоні клацати, наша хата з краю, то нічого відбуватися не буде.